Мої вітання всім! З вами Акерман Таня, і до вашої уваги відеоогляд переупакованого каналу «Готові сторіс шаблони». У нас був канал «Шаблони для сторіс». Я зробила його переупакування. Все зібрала по рубриках, щоб, знову ж таки, максимально швидко ви могли знаходити свій матеріал, для себе матеріал для роботи. Цей канал в доступі у підписників закритого клубу. Ось так виглядала обкладинка раніше. Ми її видаляємо, цю обкладинку. Зараз ми маємо ось таку обкладинку. В цьому каналі знаходяться шаблони для оформлення ваших сторіс, вашого контенту. Знаходяться фони, відеофони, і зібрані вони по рубриках. Рубрики почали упаковуватися, ви ось можете побачити, 30 травня ще почали робитися рубрики, але ще був деякий матеріал, який знаходився поза рубриками. Тепер я його допрацювала. Тобто ми відкриваємо рубрику, наприклад, літній контент, заходимо в коментарі, і в коментарях у нас зібрано літній контент. Це і стікери, і фони, відеофони, тобто все дівчата можуть знайти, підписники закритого клубу все можуть знайти в коментарях під цією рубрикою. Далі, здорове харчування. Ми теж заходимо в коментарі. І в цій рубриці, чим вона унікальна? Тим, що тут є готові серії сторіс для нутриціологів по здоровому харчуванню. Рожевий контент. Тут у нас фони. Не буду все відкривати. Так само блакитний контент. Далі мотивація, натхнення. Тут у нас теж готові сторіс і стікери. Стікери по натхненню є також, мотивація є на каналі фотомонтаж новому, але тут є готові сторіс в доступі у дівчат. Так. Далі по мережевому бізнесу теж готові сторіс. Тобто цей канал для підписників закритого клубу не лише з якимись там шаблонами, фонами. Тут вони можуть знайти і користуватися також готовими сторіс, які вже оформила я для користування їхнього. Так, крім шаблонів. Тут ми маємо і сторіси.
Так, по штучному інтелекту рубрика. Далі кухня, приготування їжі, квіткові фони, обкладинки, ранкові фони. Так, інструкції. Просто фони ми маємо тут. Ви можете побачити кількість уже публікацій. Ось в коментарях 440 публікацій. Так, вечірні фони, дощова тематика, фони блюр, заблюрених 50 фонів готових. Не треба нікуди йти, блюрити. Якщо вам потрібен просто якийсь фон заблюрений, ви його завжди можете знайти. Фони для оформлення постів, тобто тут фони, не стікери. Далі жовтий контент, білий контент, тобто все по кольорам. Відеофони. Тут відеофони саме із шаблонами, тому що, дивіться, на каналі Фотомонтаж там у нас є живі відеофони. А тут, крім таких відеофонів, є, зараз я покажу. Тобто ось відеошаблон, рамочка для написання тексту. Все, нічого не треба вже шукати, робити, все вже готове. Ось такі шаблончики. Далі йдемо мінімалістичні фони. Фіолетовий контент ми маємо тут, зелений контент, темний контент, морський, вся морська тематика зібрана, помаранчевий. Рубрики поповнюються, червоний контент, відгуки. Значить, знову ж таки, тут не стікери, тут фони для оформлення. Ну, що стікери у нас на каналі Фотомонтаж. Тут до, після дівчата можуть використовувати. Прайс, шаблони для оформлення прайсів. Так, фотошаблони теж з готовими уже подложками для написання вашого тексту, накладання ваших фото, тобто, ну, все готове абсолютно. Так, для Telegram тут є матеріали. Хто веде свої телеграм-канали, можуть користуватися ось такими шаблончиками. Так, і для турагентства стікери я тут зібрала. Так, ну ось такий канал у доступі у підписників закритого клубу. Це такий бонусний варіант дівчатам з клубу для їхнього швидкого створення контенту. Максимум користі, мінімум затрат і пошуку. З вами Акерман Таня і рада бути для вас корисною.